Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». Подивіться у вікно. Так, там вже зима. Там так багато снігу, білого, яскравого. А що ж таке зима? Послухайте уважно. Що може зрівнятися за красою і пишністю з білосніжною зимою? Все стає білим, чистим, світлим. Сніг не тільки прикрашає зиму, він вкриває землю та захищає рослини від переохолодження. Сніг – це головна ознака зими. Найбільша забава взимку для дітей – це гра зі снігом, а ще малюнки на білому сніжку. Ці малюнки називають чарівними, тому що їх не видно. Діти, як ви вже зрозуміли з розповіді, то на білому білого не видно. А зараз ми це перевіримо. Чи це дійсно так? А для досліду нам потрібні білий папір, сірники, свічка, вушні палички, маленька ємкість та молоко. Діти, а ми нагадуємо вам про техніку безпеки. Цей дослід проводять батьки, а ви тільки спостерігаєте. Тож, починаємо! Вушну паличку макаємо в молочко та малюємо, наприклад, сніжинку. Я ще намалювала ялиночку. Тепер чекаємо, поки малюнки висохнуть. Далі запалюємо свічку та підносимо ось так малюнок. І дивимося уважно, що відбувається, діти. Малюнок проявляється. Подивіться. Ніби свічка сама малює сніжинку. Тепер те ж саме робимо з наступним малюнком. Давайте ж подивимося, що у нас тут намальовано. Ялиночка.
Отже, хоч на білому білого й не видно, але при нагріванні молоко нагрівається і малюнок проявляється. Ось така краса у нас вийшла. А ми чекаємо наступної зустрічі з вами в дослідницькій майстерні «Золотий півник» та чекаємо ваші досліди.